Ой, друзі, привезла я піратика, це ми в Южному. Привезла в ветеринарну клініку, бо в нього нариває культя. Ота, де в нього ампутована задня лапка і залишилась культя, і він, видать, десь її вдарив, заніс інфекцію, і вона нариває там гній. Я взагалі дуже рідко вожу котів в клініку, бо, ну, це дуже заморочливо. Я там вставляла попереду маленькі шматочки, то ми їхали в автобусі, я заплатила за два місця, щоб нам було більш-менш комфортно. От. Ось автобус приїжджає у 6:45 у Южний. Ветеринарка, ось ми цієї державної. Бачите, ось. Вона відкривається о 8. Ну, я не знаю, як лікар, чи о 8 приходить, чи пізніше. Дивіться, тут такий кіт є. Кіт. А ти, може, хазяїн цієї клініки, га? Кітка. Ой, такий здоровенний. Дивіться, оце в Южному такі коти приблудні. Вони отакі здоровенні всі. І коти, і собаки. От, так що ми чекаємо. А назад у нас автобус. Зараз тихенько покажу пірочку. Зайчик. Лежить, нехай лежить. А назад у нас цей автобус о 15 годині. Ну, навряд ли, чи ми будемо ждати 15 години. Це дуже, ну, це півдня, та більше, ніж півдня. З 7 до 15. То Доведеться нам добиратися додому на перекладних якимись попутками з цим. І знаєте, пірат начебто він не тяжкий, він 4 кілограми важить. Ну, якась оця така переноска незручна, вона така об'ємна. Я її несу, вона мені об ноги б'ється і якось, ну, коротше. Ой. Звичайно, якби можна було тако сів в машину, поклав кота, жух, приїхав, і жух і поїхав назад. А так оце <clears throat> заморочливо. Ну, нічого, чекаємо. Так, ми вже вдома. Добралися додому. Добирались так, з Южного до Коблєво приїхали автобусом. Потім з Коблєво до поворота на Березанку автобусом. І потім з поворота до самої Березанки, бо там 4 кілометри, трохи більше, на попутній машині. А потім уже з Березанки в село я вже брала таксі, тому що, ну, якраз Вітя на роботі, зять на роботі, а в брата машина поломана стоїть. Ну, як везе, то вже везе. Тому, ну, з мене таксіст, попався таксіст, який любить тварин. Я йому показала піратика, і він з мене взяв півціни. <laughs> Ой, зайчик. Ну, так добрались. Цього стрес, в цього все болить. Йому тьотя лікар почистила, розрізала той нарив, все вичистила, там так гною було багато, поробила кучу уколів. Ну, це все. А, в нього ще була температура, виявилося. І вона йому спочатку збила температуру, а потім його трошки присипила, щоб він спав, щоб йому больненько не було. І тоді вже під наркозом йому чистила. Ну, наркоз, мабуть, не такий прям сильний, тому що вона, коли йому це гной вичищала, то він гарчав і трошки лапкою дьоргав. Тобто він, ну, чув там, мабуть, щось. Довгенько, ми більше години ми були там. Дали нам з собою антибіотики колоть 5 днів. І промивати рану теж два рази в день, мінімум 5 днів.
І це сьогодні було. Сьогодні, до речі, в той хіврі день народження. Будань, їй сьогодні 2 роки. А завтра, я вже домовилася, завтра вона їде на екстрену стерилізацію, тому що у неї, вона декілька днів гуляла, це Будаська. Гульки, гульки, а потім виявилося, що в неї, он вона себе вилизує, гной тече там з-під хвоста, коротше. Гной з кров'ю, щось таке. І я розповіла оцій лікарці про неї, а вона каже, це в неї, скоріше всього, загноєння матки і треба просто робити екстрену стерилізацію. Ну, я говорю, що я дуже переживаю, тому що <clears throat> її мама Сірена рік тому після стерилізації не проснулася. Вона говорить: "Ви розумієте, у вас немає вибору, тому що з загноєнням матки вона довго не проживе". Каже, ми будемо слухати серце, будемо це все, ну, якби, ой, засвічує, контролювати, але, ну, якби, вибору нема. Тому сьогодні тобі 2 рочки, доцечка, з днем народження тебе. А завтра їдемо в больничку. Я не знаю, як я. Цей божий одуванчик пару раз мявкнув, сидів смирно, лежав собі, тільки ото головою крутив переляканими очима, а так він себе вів дуже добре. Не знаю, а ця вона ж скажена просто. Просто скажена. Як я її там, Будаська, га? Отакі справи. Буду вас тримати в курсі. Знов завтра в 5 утра на автобус. Ой, та й таке. Біда, коли боліють котики, біда. Сидить зайчик, лежав, лежав, встав. Це йому оце оранжеве, це йому залишили катетер у вені. Сказала вона, на всякий случай. Говорить, якщо все буде добре, говорить, це ж, ну, типа, вдруг йому стане хуже, це щоб був швидкий доступ до вени. От. Ну, нам же не буде хуже, Пірочка, ні, зайчик? Ми тобі потім завтра знімемо його, да, котичку? Мій красивий. І сказали його до вечора не кормить. Ну, дитина прийшла, хоче їсти. Він 2 дня не їв. Лежав з температурою, в туалет не ходив. Ну, вирве, значить вирве. Ну, зато він поїв, зайчик. Нічого.
Він взагалі наркоз нормально переносить. Да, китюнька? Все одно не можу ніяк привикнути, як оце коти під наркозом лежать, оце як тряпки, і глаза в них відкриті. Ну, таке жутчайше зрелище. Скільки вже ти, бідному, тобі перепало? Ой, добре, будем за тобою спостерігати. Надо, ось приготувала воротник, тому що рана та відкрита. І сказали її не закривати нічим, не заматувати, должен виходити гной. От. І щоб він не злизував, не розлизував, одівати йому оцей воротник. Так що будемо зайчика одівати. Да, котка? Моя красива, моя красива такі. 13 травня, та сама переноска, та сама вона ветеринарка. Тільки тут уже Будасічка перелякана. Півдороги вона орала. Доця. Потім успокоїлась. Ну, я її держала на руках. Моя кукольна. Ну, я не знаю, щось так за неї переживаю. За пірата наче не так переживала. Ой, добре, чекаємо нам на 8 годину.
Що там нема? Не мамки, не Стасік? Дім. Ну дай Стасік. А? Ну, Стасіку дай.
Укропчик, ти прийшов до Будаськи провідати її, доцю. Моя хороша. Так, ми вже дома. Ну, ми вже давненько дома, просто первым делом так, тікай. Я як приїхала додому, то я промила пірату лапку, тому що треба промивати утром і вечором, а мене утром не було, бо я ж возила Будаську. Ну, укол Вітя зробив йому утром. От. Ну що, Будаськи стерилізували її, удалили їй все. Сказали, що в неї було багато патологій, гной в матки, в трубах і ще в придачу був полікістоз яєчників. Так що отаке. Тоже будуть їй колоть антибіотики. Будуть. Я буду колоть, чи Вітя буде колоть. Ну, сказали завтра її іще привезти. Привезти, лікар подивиться, який її стан буде, оце, як вона наркоз перенесла, як операцію. І якщо все добре, то їй знімлять отой катетер. І будемо вже вдома лікуватися. Ранку ту сказали, де зі спреєм забризкувати. Ну, таке. Зайка. Ой, моя хороша. Плакала так, ну, як домой приїхала, ходила, вона ще ж слабенька, так по підстіночку ходила, плакала, плакала. Ніяк не могла знайти місце, стрибала туди-сюди. Потім пішла, трошечки поїла, бо вона останній раз їла вчора о 6 вечора, вже десь о пів на першу дня голодна. Ну, її казали не кормить. Ну, вона, ну що, як я їй дитині відмовлю, як вона голодна, хоче їсти. Пішла трошки поїла, сходила на лоточок, хоча вона на лоток не приучена. Вона проситься на двір. І на двір вона й стояла і просилась, але я її, звісно, не пустила. І вона сходила в піратовий лоток, слава Богу. І оце прийшла сюди. Тут вона на сонечку лежить, нехай лежить, відпочиває. Завтра знов їхати.
Стрес такий дуже для котів, оці автобуси. В неї в автобусі, мабуть, аж температура піднялась, бо в неї аж вуха гарячі були. Потім півдороги вона кричала, плакала, мявкала і мусила її взяти на руки. Та й вона так якось угрілась, заспокоїлась. Таке. Та, сьогодні у нас вже середа, 14 травня, приїхали на другий, на огляд, в общем, з Будаської. Будань. Там вона сидить, плакала всю дорогу. Бідненька, болить у неї, мабуть, це автостанція. А я ось сижу, грію їй ліки, бо їй треба зробити укол. Якось так. Не знаю, чи піду десь туди. Там на автостанції просто якраз такий ажіотаж, куча людей за квитками стоїть. То я не сильно туди хочу йти. Сидим, ждем. Якщо люди розсосуться, то підем, я їй там укольчик зроблю. Та, сьогодні у нас вже середа, 14 травня, приїхали на другий, на огляд, в общем, з Будаської. Будань. Там вона сидить, плакала всю дорогу. Бідненька, болить у неї, мабуть, це автостанція. А я ось сижу, грію їй ліки, бо їй треба зробити укол. Якось так. Не знаю, чи піду десь туди. Там на автостанції просто якраз такий ажіотаж, куча людей за квитками стоїть. То я не сильно туди хочу йти. Сидим, ждем. Якщо люди розсосуться, то підем, я їй там укольчик зроблю. Сидим на очередной лавочці. Добре, що в Южному мільйон лавочок. Можна посидіти на любой, на каждой. Ми вже після лікарні. Доця. Доця. Сьогодні був дядя лікар.
Їй поставили капельницю, покапали, бо сказали, що, ну, оскільки в неї був гній, то краще її прокапати. Прокапали, ну, не рану, а шов обробили. Все, сказали, що проколоть їй той курс антибіотиків, який призначили, оброблять шовчик і начебто все має бути добре. Так що так. Сиджу, п'ю он каву. Тут поряд школа ось. Чекаю на автобус. Знов будемо добиратися. Вчора, до речі, теж добиралась я, ну, як обично, з Южного до Коблєва, потім з Коблєва до Березанського поворота. І на Березанському повороті мене забрав отой самий таксист, який перший раз мене возив. І він знову взяв з мене пів ціни. Так що отак. Сьогодні той самий у нас маршрут. Домашній котячий госпіталь. Валяються воно пацієнти. Нічого, Будаська приїхала, дуже гарно покушала, сходила знов на лоточок. Умничка така. Вже якось краще, наче себе почуває. Пірка. Оце ще хотіла показати, але не знаю, чи буде видно. Це чому я не люблю чорні ці постільну білизну. А ну, зараз, якби це мені так. Ви бачите, оце все в шерстяки. Звісно, світла постільна білизна, вона теж в шерстяки, але її не видно. А на чорній, ну прям капець, як дуже видно. Ну це я не купувала, це нам подарували, тому що ж уже. Мовчить, лежить. Дуже їй незручно ходить в цій попоні, вона ходить як робот. Ну нічого, головне, щоб вона виздоровіла. Все, дякую всім, хто дивився і переживав за моїх котиків.
Сподіваюсь, в них все. Ні, не сподіваюсь. У них 100% усе буде добре.